Ніщо не встоїть перед нами. Готовий випустити 11 потужностей пекла. Чого б ви не просили, ми готові. Імператор пишатиметься нами. Ми впораємося. Сумніви для приречених. Ми дамо взірцевий приклад. Як накажете, так і буде. Ми не втрапимо в біду, пане. Зрівняємо з землею усе, що стоятиме на нашому шляху. Ми живемо заради обов'язку. Невдача – це ворожа риса. Усі гармати готові? Вогонь! Усі гармати б'ють на повну! Усі стволи розігріті! Вогонь! Стрілятимемо, доки стволи не почнуть світитися! Роздавити їх! Здається, якийсь дурень стріляє по нас. Однаково, що погладити нашу броню. Вхідний вогонь! Дозвольте відкрити вогонь! Усім приготуватися за моєю командою! Усім гвардійцям! Слідуйте за мною до слави! У повній готовності. Прогріваю двигун, володарю. Де ці кляті техножерці? Чекаю вказівок. Виконую наказ. Поїдемо, щойно вмовимо дух машини. Вирушимо, щойно прибуде пальне. Накази отримано та прийнято. Хтось замовляв землетрус. Заправлений і готовий рушати. Дайте нам мить на підготовку. Дякувати імператорові. Уперед! Це буде день слави. Вогняне рішення проблем готове. Готуємо вогняне рішення проблем. Вогонь! 3, 2, 1. Вогонь! Головну гармату заряджено! Вогонь! Затьмарити їхнє небо! Готовий до перевезення людей. В атаку! Вогонь! Я поляжу за імператора! Розставимо їх! Слухаю, пане! Готовий діяти! Вирушаю на місце! Це честь служити імператору! Задіяти мультилазер! Вогонь! Вогонь! Випускайте на них усе!
Пекельний хомчак до ваших послуг. Я не боюся спеки. Упораємося з усім, що скажете. Розігріті та готові, пане. Зрозуміло, але тримайте артилерію подалі від нас. Спалити їх усіх! Відкрити клапани, вогонь на повну! Спорожнити баки! Випалити їх усіх! За моїм сигналом пекельний вогонь! Передайте воїнам, що броня прибула. Готовий перемогти у війні, пане. Кістяк гвардії готовий до служби. Зрозуміло. Уперед. Поїздки бездоріжжям понад усе. Стрілятимемо, доки гармати не світитимуться. Розставимо їх. Час розважитися. Вимажемо гусениці в крові. Вартовий готовий до роботи. Звучить досить просто. Упораюся з усім. Вони й не дізнаються, хто по них ударив. Швидко і спритно, усе як ми любимо. Вирушаємо до битви. Вдаримо їх швидко та сильно. Відкинути ворога. Ворог більше ніколи нею не заволодіє.